Всім привіт, з вами майстер. Я розробив такий павербанк, хотів вам показати. Якраз виходить тут вихід один на дев'ять, другий на дванадцять вольт. Виходить, якраз тут стоять два модуля D C D повишайки до двадцяти семи вольт. Повишають з акумулятора три і сім вольта. Акумулятори два від е, автомобілів, якісь не, точно не пам'ятаю, вони вже трошки вже ресурсу не мають, але ще свої працюють. Стоїть D C D малесенький, такий от тут поніжайка стоїть, яка поніжає з тридцяти п'яти до чотири і два вольта, але зробив по чотири і один, щоб хватало. Поставив таку плату з бистрою зарядкою. І тут якраз зробив вихід, якраз що можна і заряджати як і від сонячної панелі. Сюди можна давати вхід від тридцяти п'яти вольт, але я писав від сорока, бо тут інакше стояв штука. І стоїть отаке, коротше, світло, що можна включати. А це якраз кнопочка для того, щоб включати, показувати стільки процентів акумулятора. Отаке ось зарядне. Взяв таку зарядку на дванадцять вольт два з половиною ампера, бо тут можна вдавати до тридцяти п'яти, що заряджати можна і на природі. Павербанк мені хватило зарядити отаких во два телефона. Отакий в мене Samsung і iPhone. Його хватило зарядити на десь два тижні. Вихід. Така платка вона десь коштує в районі до ста п'ятдесяти гривень. Якраз вихід швидкісна і проста. Користуватися Wi-Fi, то Wi-Fi хватає до чотирьох днів. Так ось закриваю. Дякую всім за увагу, всім пока.